Привіт, мої друзі, підписчики, ті, хто заходить до мене на канал. Розпрощуюсь я поки що з Краковим. Гостювала в меншої доньки. А тепер поїду трошки нагружу старшу. <laughs> Отак от, бачите, на старості приходиться туди-сюди, туди-сюди. А чого? Ну, такі обставини, бачите, склалися. В Україні такі всі. От, нема з ким бути в Україні. Я отак катаюся, катаюся, хоч на старості вже світ побачила. Це що, думаєте, мало важно? Звісно, я вже за ці роки, що, по суті, чоловік помер, то я вже стільки, якби, виїздила. Чого? Ну, куди вони, туди я, бо куди ж я дінуся? Так, от, можливо, це їм і не дуже, знаєте, бо ж, ну, ви самі розумієте, все-таки інший якийсь, якби, вільний простір повинен бути в людей, в молодих людей. А ми вже, знаєте, тянемо назад, якби. От, ну, а тим паче, знаєте, різні характери. От у мене є товариш один, він, ну, хороший товариш. Ми ще з ним дружили, якби, з школи. От, але такий в нього, бачите, характер, що він не може, якби, такі, вроді би, гарні жінки хотіли бути з ним, але в нього така, бачите, погляд, він дивиться, і що, та яка вона, та в неї ж усі пальці указательні. Тобто ніхто не хоче, щоб хтось йому щось указував, щоб хтось керував, щоб хтось щось таке, знаєте. А так і живе сам, 75 років сам живе. Ну, хай живе, це його проблеми, але я просто говорю то, що, ну, ми, бачите, не завжди так, якби, можемо себе стримувати, кожного різний характер. От, а ось я вже з вами хочу вам сказати, що я зараз реєструємося, провіримо, скільки наш чемодан важить, бо так нервували, що там нічого такого не брали, знаєте, саме необхідне, важимо вже там, туди дивимося, сюди вже, ну, вже, ну, в общем, 23 кілограми, оказується, треба. Ну, у нас якраз так 23 кілограми є. От. Так що, такі діла. Зараз пройшли таможній контроль. Об'явили посадку, ми зайшли в літак, два ряди місць з однієї сторони, з другої сторони і між ними прохід. Літак поки що порожній, так що запросто ми сіли на свої місця. Я сижу біля ілюмінатора, мені відкривається такий прекрасний краєвид. Літак набрав висоту, взлетів. От ми летимо, гляньте, яка краса, там десь внизу дороги живуть люди. Вони живуть, щось думають, щось у них таке сяке. <laughs> Ну, якби, знаєте, життя йде. Пройшло 2,5 години, ми підлетіли, вже літак робить посадку, Амстердам, Голландія.
От, ось і вам і аеропорт Голландії. Краса, краса, такий величий прохід, такий по обидві сторони проходу, магазини, кафе, всякі, як би сказати, для людей зручності, все це доступно, все це безкоштовно, так що, будь ласка, заходьте. Я маю на увазі зручності і все таке інше. Ну, видно, дивіться, голландці читають, в них журнали, книжки, і вони тримають в руках, вони купляють, не просто так, знаєте, дитячі іграшки в дорогі магазини, якби дорогі. Вони, може, і не дорогі для тих, хто отримує в євро. Для нас вони трошки дороговаті, знаєте, ось всякі як такі для чоловіків аксесуари, кошельочки, гаманці, ну, в общем, все, що ж, сумочки. Так що в мене є більш докладно про ці всі магазинчики, зайдіть на канал, подивіться. Я так зараз коротенько пройдуся, покажу вам сам як це перельот він був, як це він проходив, яка була, як би сказати, атмосфера. Ось такий шикарніший будинок тюльпанів. Тут продаються тюльпани. Дивіться, які тюльпани. 39, 40 євро стоїть такий букет. От, ну, що скажу, що ось заклад, якби де можна поїсти, з таким приміщенням. Дивіться, іде он така лента, на ленті всякі. Ну, де моя дочка каже, мама, там одні булки. Теж у мене є докладний. Про це все можна подивитися на каналі. Заходьте, дивіться, ставте лайки, мені буде приємно, тому що це продвигає якби мої відео і більше людей їх дивиться. Вам це не стоїть нічого, а мені буде дуже приємно. Я буду вам вдячна. Так, от гляньте далі, далі. Ну що ж, ми нічого не купили тут, ми взяли з собою кусок качки ще із святкового столу. Донька в Польщі, любить моя старша донька качку, так вона мені запекла качку, і ми взяли з собою кусок качки. Тут купили каву і поїли. От. Ось магазинчик, дивіться, які цікаві сумочки. Сумочки в вигляді, гляньте, тюльпана. Ну, це такий, якби, варіант. Я навіть, ну, а чашки, я була в захваті від цих чашок, ви тільки погляньте. Ну, мені так, я пам'ятаю, колись моя донька привозила таку чашку старша. Я щось тоді, знаєте ж, не знала, звідки вона. Да, вона була от така, я вже зараз згадую. Ну, якось вона розбилася, ну, щось відбилось у неї було вушко, ну, вона була така, вона точно її тут купила. А ось такі слоники, слоники стоять по 200 євро, по 190 євро. Ну, коротше, всякі 80 євро. Ну, це для них все може й недорого. Якщо хочеш якийсь подарунок купити, ну, це ж зрозуміли ви, що це ж аеропорт. Все, люди беруть подарунки, люди беруть ось. Я сижу на кріслі, Так як мене, якби мені це дозволили і дали мені цю послугу, то я себе дуже добре почувала. А ось такі, гляньте, які якби, ну я не знаю, чи з них п'ють, може і п'ють, знаєте, такі для свята. Все, об'явили посадку на літак до Америки, це штат Вашингтон, Сіетл, північний штат Америки, там погода така, ну, як би вам сказати, сонечко, дощ, ну, комфортна погода, тому що якщо взяти штат Аризона, де в мене живе старший внук, там дуже жарко. Я б, звичайно, ну, можливо, для молодих це нічого, що в них машини, кондиціонери, кругом все, а для нас уже, знаєте, ну, як б хотілося трошки свіжості, тим паче, що ми привикли до цієї свіжості. Атмосфера в літаку чудова, в общем, <laughs> дуже уважні, чуйні. Літак по ширині і по довжині в 2 рази більший, ніж той, що ми летіли до Голландії. Ну, що хочу сказати, що нас тут годували. Подивіться, докладно є на каналі в мене відео. Ось уже аеропорт Сіетл. Я пройшла реєстрацію без черги, тому що була на візку, а ті, хто на візку, їх підвозять прямо до офіцера. Ну, сьогодні було мало тих, хто були на візку, так що мені пощастило. От, зять нас зустрів, і ми їдемо до себе вже, як до доньки, до зятя додому. Аеропорт дуже величезний, аеропорт просто величезний, громадніший. Все, як в Америці, все в Америці велике, все в Америці таке, знаєте, добротне. Ось я сижу на візочку, чекаю зятя. Зять прийшов, ми сіли в машину і їдемо додому. Ми живемо в такому окремому, якби, ком'юніті. Я буду кожен день знімати, показувати. Заходьте, дивіться, підписуйте, включайте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Можливо, вам буде цікаво. Я буду рада, як будете дивитися, коментувати, мене це буде підтримувати. Так що всього вам доброго, оставайтесь живі, здорові.